Отакий штабік собі зробили охотники з каменю. Як бачимо, такий то штабік. Звідси так непогано можна стати і прострілювати оце поле, що там, що впереді. На полі ріпак зібраний, тільки штурпаки полишалися. Фактично на самій висоті тут можна щось непогано стрельнути. Хочу вам показати таку ловушку для лиса. От бачимо, там нора лисяча, але вже не робоча, бо засипана лисом. І от охотники виставили зверху от такі каменюки, щоб лис мав тільки вихід у цю сторону. Тут у нас поле, з того боку все в корчах, в всяких деревах, фактично лис не буде мати куди смахати. Для чого це було зроблено? Охотники никаються десь з тої сторони або з цієї сторони. І лис має тільки вхід в одну сторону туди, бо там закладено камінням, і його легко можна щолкнути. Отакий камінь досить цікавий. В полі лежить, фактично. Отам ще один кусок є, ну зараз глянемо на оцей. Що саме цікаво, що дивіться, які він має всякі дирки в собі. Тут взагалі якась знизу циліндрична форма, кусок циліндра якогось. Стопудово щось рукотворне і древнє. Бачите, яка дирка? О, дивіться, тут які вироби. Фактично там ще є кусок такого каменя. Звідки вони тут в полі взялися і що вони тут роблять? Звичайно, дуже інтересно. Дивіться, ще такий кусок каменя. Половину його вросло, вросло в такий горбок. Я думаю, що там якби розкопав, то там би його було багато в такому горбку. Теж от має всякі такі вироби. Коротше, цікаві штуки можна знайти.
І так знайти в полі.
Покажу вам ще один цікавий камінь. Дивіться, який камінь. Теж яка дирка. Аж туди вона пішла і тут вийшла. Дуже цікавий камінь. Фактично у нас тут в Миколаївському районі на Львівщині отаких цікавих штук дуже є багато.